Раз зверну увагу на ось цей код на екрані, власне, для тих, хто звик, скажімо так, в класичний спосіб підтримувати, переводити кошти, підтримувати військо. Так само є і реквізити знизу екрану, але ключове – це участь, ключове – це підтримка. Ну, сьогодні це другий збір, але я думаю, що позаяк зранку аудиторія, знаєте, досить активно змінюється, хтось іде до праці, хтось прокидається. Для багатьох це може бути першою такою правильною, доброю справою, яку би він зробив чи зробила упродовж сьогоднішнього дня. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Так само я заанонсую, що це не буде єдиний збір на сьогодні. Повернувся до нас Іван Шевцов, а точніше, ну, він і був, а зв'язок повернувся. Отак коректніше буде сказати. Іване, кілька слів про збір, попрошу.
Так, цей збір в першу чергу розрахований на закупівлю наземних роботизованих комплексів і на дрони на оптоволокні. Хочу, користуючись нагодою, подякувати глядачам телемарафону, адже саме за допомогою вам ми вже закупили два наземних роботизованих комплекси, які зараз працюють на Курському напрямку, допомагають нашим бійцям безпосередньо на лінії зіткнення. Вони довозять до передових позицій харчі, боєкомплекти і також рятують поранених з полю бою. Також друга дуже важлива складова, на яку ми збираємо, це дрони на оптоволокні. Вони протистоять чи не підтверджені діям ворожого ребу і можуть долітати досить на велику відстань, понад двадцять кілометрів, в тил ворога і здійснювати ураження ворожої техніки і безпосередньо особового складу противника. Саме за допомогою таких дронів на сьогоднішній день у нас практично дев'яносто відсотків позитивних уражень.
Щодо дронів, та, ну, тут ясна річ, я вже про це сказав, про підтримку, про необхідність брати участь у цих зборах і в цьому конкретно, так? Але щодо дронів і дронів російських, наскільки часто вони їх використовують на вашому напрямку, від чого це залежить, що на це впливає?
На роботу дронів залежать в першу чергу погодні умови, коли інтенсивний дощ, туман, дрони практично не використовуються, і тоді ворог вдається до більшої кількості штурмів. Але при сприятливих погодних умовах, при відсутності сильного вітру, дощу, ворог активно використовує дрони. В тому числі вчора нашими пілотами був помічений і наземний роботизований комплекс ворожий, і наші пілоти, в тому числі і пілоти Сил оборони, цей ен ер ка знищили. Тому ми бачимо, що ворог зараз активно почав використовувати і наземні дрони, в тому числі на даній ділянці.
Якщо говорити про Суми і околиці, власне, з чого росіяни найчастіше зараз обстрілюють, яку е, амуніцію використовують щодо е, громади?
Тут ворог, як і раніше, активно використовує авіацію, каби практично щоденно лягають по Сумщині, по околицям Сум, ну і активно використовує ер ес зе ве. ер ес зе ве, гради, ну, на жаль, на сьогоднішній день практично все сумське прикордоння фактично знищене. Там місцевого населення вже немає, лишаються тільки бійці сил оборони, які тримають рубежі.
Якщо говорити про ротації ворога, наскільки вони активні, чи ви маєте можливість спостерігати, ну і розуміти, скажімо, масштаб цього процесу на напрямку?
Кількість ротацій або взагалі проведення ротацій ми бачимо по кількості штурмів. Наприклад, якщо заходять нові військовослужбовці на цей напрямок, штурмів стає більше, там до десяти на добу. Протягом тижня ми їх поступово знищуємо, і в кінці тижня це вже там два-три штурми, а можливо, як і вчора, наприклад, взагалі ворог не вдавався до активних штурмових дій. Я так розумію, там день-два ворога знову буде ротація, знову поповнення, адже дійсно на цьому напрямку ворог несе дуже великі втрати в особовому складі. Техніку він тут не використовує, тому тут більше все ж таки акцент стоїть на використанні особового складу.
Цей особовий склад, що відомо про його вишколеність, там, моральні складові, як вони вбрані, що вони мають на собі, ну бо це теж важливо розумієте, наскільки вони підготовлені.
Ну, зараз, я наскільки розумію, вже непідготовлених військовослужбовців немає. Четвертий рік війни майже підходить до завершення, і вже весь особовий склад, він готовий до війни, вже всі мають якийсь досвід. І тому зараз до штурмових дій ворог кидає підготовлених військовослужбовців. Щодо одягу і озброєння, ну, нема вже так, такого, що вони як колхозники йдуть. Вони всі е, нормально екіпіровані, нормально озброєні. Тобто тут якихось таких особливостей немає.
Ну, я думаю, що це доречний момент для того, щоб нагадати про наш збір. Бачите, він відносно нещодавно стартував, але, але і нас багато, і тому я думаю, що тут е, участь, я переконаний, що участь кожного і кожної, хто скільки може, це буде істотний вагомий вклад, навіть якщо вам е, здається, що цей внесок є, ну, десь там, знаєте, невідчутним. Це не так. Ще раз апелюю до цього збору. Поки ми говоримо, він триває, та зрештою і після нашої розмови так само можна буде до нього долучатися. Ем, пора року і те, що останніми днями в Україні істотно стало холодніше, це такий перепад, який ми відчули останніми днями. По-перше, що у вас в регіоні з цим? Чи це так само відчувається, як в центральній Україні? І як це впливає на поведінку ворога?
Ну, сьогодні вже мінус чотири був вночі. На поведінку ворога це впливає тим, що з чим буде нижче, нижча температура, тим менше будуть використовуватись дрони, адже батареї сідають і ворог не зможе залітати на велику відстань. Якщо говорити про активність, знову ж таки, зараз через холода ворог буде більше закопуватись, більше десь облаштовуватись на якихось позиціях, і це також буде впливати. Але знову ж таки, якщо говорити про погіршення погодних умов, сильний сніг, якщо він буде йти, то ворог буде, скоріш за все, вдаватись знову ж таки до активних штурмових дій, адже при цьому використання дронів буде неможливо.
А, до речі, щодо методології використання цих дронів, тобто, очевидно, ємність батареї, вона впливає на, на, скажімо так, на функціонал і на те, як далеко і як довго може такий дрон е, летіти. Але е, різні способи використання цих дронів, коли це, наприклад, щось, що е, ну, безпілотник, який е, залишається непоміченим певний період і чекає свого е, моменту, чи вдаються надалі до цього способу, е, так звані дрони-матки, ну багато інших варіантів ми знаємо. Чи е, питання ємності батареї вплинуло теж на методику використання з боку росіян?
Ну, дрони на оптоволокні минулої зими так активно не використовувалися. Вони почали активно використовуватись з приходом весни, літом. Як вони покажуть себе взимку, ми ще не, не знаємо. Будемо експериментувати, будемо дивитись. Але взагалі так, на роботу і на, на дальність і на е, швидкість дрона впливає, звісно ж, ємність батареї. Дрони ждуни на сьогоднішній день ворог використовує досить активно. По прикордонні вони чекають біля доріг, зазвичай на маршрутах руху особового складу, на маршрутах руху техніки. Але як воно буде в зимовий час, <clears throat> будемо бачити.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за інформацію, ну і, звичайно, за те, що ем, дали можливість нам долучитися до вашого збору. Це абсолютно щиро. Е, ще раз е, нагадаю, та Іван Шевцов з нами на зв'язку.
Дякую вам.